От скажіть, що спільного між кабінетом губернатора і залою засідання ради директорів? Здавалося б, нічого. Але сьогодні ми розберемося у філософії Девала Патріка, людини, яка вважає, що саме на перетині цих двох світів, державного та приватного, можна знайти рішення для найскладніших проблем. В основі всього цього лежить одне ключове спостереження. Бачите, у Сполучених Штатах існує дуже чіткий, іноді аж занадто жорсткий поділ між державою та бізнесом. І саме ця напруженість, ця, так би мовити, яскрава лінія, на думку Патріка, дуже заважає нам рухатися вперед. Так от, щоб зрозуміти, звідки взагалі беруться такі думки, варто просто поглянути, хто такий Девал Патрік. Його кар'єрний шлях, ну, він не зовсім звичайний. Кар'єра Патріка, ну, вона справді вражає своєю різноманітністю. Подумайте лишень, він був і губернатором, і помічником генпрокурора, і топ-менеджером у двох компаніях зі списку Fortune п'ятсот. А зараз він імпакт-інвестор і професор у Гарварді. І от саме цей унікальний досвід, знаєте, коли ти бачиш все зсередини, і з боку уряду, і з боку великого бізнесу, дозволив йому побачити і сильні, і слабкі сторони кожного. Ну і, звісно, така унікальна перспектива просто мусила пройти перевірку на міцність. І ця перевірка не забарилася. Нею стала світова фінансова криза, яка вдарила по штату Массачусетс, де Патрік був губернатором. Давайте перенесемося у дві тисячі восьмий рік. Вся світова фінансова система буквально тріщить по швах. І от для Массачусетсу прогнози були, м'яко кажучи, не дуже. Економісти в один голос казали, що спад тут буде глибшим і довшим, ніж будь-де в країні. Чому? Бо історично штат завжди дуже повільно виходив з рецесій. Ставки були неймовірно високі. Але що вони роблять? Замість того, щоб просто сидіти, склавши руки і чекати, доки шторм мине, адміністрація Патріка розробила надзвичайно амбітну стратегію. Вони вирішили буквально побудувати собі вихід із кризи. Стратегія була дуже чіткою і стояла, так би мовити, на трьох китах. По-перше, освіта, адже Массачусетс має одну з найосвіченіших робочих сил у світі. По-друге, інновації, тобто ставка на нові проривні галузі. І по-третє, інфраструктура, бо без надійного фундаменту нічого не збудуєш.
І це не залишилося просто теорією на папері. Вони одразу перейшли до практики. Було вирішено зробити велику ставку на конкретну сферу – науки про життя та біотехнології. Це був ідеальний полігон для співпраці держави та бізнесу.
І, звісно, це були не просто красиві слова. За ними стояв дуже конкретний план – один мільярд доларів, інвестований протягом десяти років. Тільки уявіть, наскільки це складно – переконати політиків мислити на десять років уперед, далеко за межами одного виборчого циклу.
Але, знаєте, гроші – це ще не все. Це лише частина історії. Який же ключовий лідерський принцип зробив усе це можливим, що дозволило реалізувати таке амбітне партнерство?
Відповідь, можливо, вас здивує. Бо йдеться не про закони, не про укази, а про інструмент, який у державних лідерів часто недооцінюють.
Так от, відповідь – це право скликати. Сам Патрік називає це найбільшою, хоч і неписаною владою будь-якого державного лідера. Подумайте, це ж унікальна здатність – посадити за один стіл людей, які в звичайному житті ніколи б не зустрілися – конкурентів, активістів, вчених, бізнесменів. І не просто посадити, а змусити їх працювати разом.
А як це виглядає на практиці? Це коли за одним столом опиняються і ті, хто звик, що їм завжди передзвонять, і ті, хто і уявити не міг, що їм колись зателефонує сам губернатор. Завдяки цій силі чути голоси всіх. І саме в такому діалозі, де є різні точки зору, народжуються найкращі та найстійкіші рішення.
Щоб краще відчути масштаб, Патрік пропонує класне порівняння. Уявіть, що ви керуєте бізнесом. Ви звітуєте перед радою директорів, де, скажімо, сім людей. А от на посаді губернатора Массачусетсу, каже він, у його було майже сім мільйонів членів правління. Це ж просто колосальна різниця у складності та масштабі відповідальності.
Добре, це все про державу. А що ж бізнес? І отут Патрік робить цікавий поворот. Він переконаний, що такий підхід, який враховує інтереси мільйонів, сьогодні є життєво необхідним і для сучасного бізнесу. Тут, по суті, стикаються дві моделі. З одного боку, традиційна, де головне – це фінансові результати наступного кварталу і прибуток для акціонерів. А з іншого – сучасна, яка фокусується на створенні довгострокової цінності для всіх, хто хоч якось пов'язаний з компанією.
Добре, а хто ж ці зацікавлені сторони? Ну, це, звісно, не лише акціонери. Це і співробітники компанії, і громада, в якій вона працює, і навіть довкілля. І лише тоді, коли бізнес враховує інтереси всіх цих груп, він може створювати справді стійку довгострокову цінність.
І отут Патрик проводить просто блискучу паралель. Він каже, що короткострокове мислення в бізнесі – це та сама шкідлива звичка, яка вразила й політику. Там фокус на наступних виборах, тут на наступному звіті. А в обох випадках майбутнім жертвують заради миттєвої вигоди.
То до чого все це веде? Всі ці ідеї про мости між секторами, про довгі горизонти планування, про відповідальність – усе це зводиться до однієї великої ідеї – до іншої моделі лідерства, яка сьогодні потрібна як ніколи.
І ця ідея називається лідерство служіння. Суть насправді дуже проста. Головна мета лідера – не просто керувати, головна мета – служити. Служити інтересам усієї спільноти, а не лише вузькій групі людей чи тим більше власним амбіціям.
І наостанок, Патрік залишає нас із дуже провокаційним питанням. Це, по суті, виклик для кожного. Коли хтось, чи то в політиці, чи в бізнесі, просить про довіру, варто поставити одне, але дуже важливе питання. Навіщо вам ця робота? Бо відповідь, знаєте, може виявитись набагато красномовнішою за будь-які програми чи обіцянки.